п'ятдесят дев'ять років тому вони пережили те, що Україна під час кривавих подій на Майдані. Тоді рушієм також стали студенти. Багато пролитої крові та сльози матерів. Ця історія стала ідентичною для українського народу через декілька десятків років.
Організовували революцію студенти. І багато студентів померло якраз, багато матерів були у відчаї, у горі і в жалобі. Багато крові пролилося на вулиці Будапешту. І це зараз якраз співзвучне нами, нам, тому що я от там розклала трохи фотографій, там такі самі барикади.
Василь Вишиванюк каже, такі події треба пам'ятати, адже Угорщина неабияк підтримала Україну під час подій на Майдані та війни на Сході.
У нас є Івано-Франківську угорська меншина, вони об'єднались і захотіли провести такий захід, показати нашим місцевим жителям Івано-Франківська іменно цю історію, яка була в п'ятдесят шостому році в Угорщині.
Нагадаємо, також в Івано-Франківську діє недільна школа угорської мови. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.